Привіт! А в цьому відео ми поговоримо про скринінги. Що таке скринінг взагалі і навіщо він потрібен? Оскільки я десь пропустила і мені здавалося, що я про це розповідала, можливо, в наступних відео це десь є, але я глянула це і побачила, що <clears throat> я ніби з середини почала про це говорити і думаю, що варто почати трошки з іншого, тому <laughs> додаю вставочку. Що таке скринінг? От сяду. <laughs> При вагітності в нас є така штука, як УЗД. Це коли ми дивимося на дитинку через моніторчик і там. О. А є така штука, як скринінг. Скринінги взагалі потрібно пройти за вагітність 3. Іноді 4. Ну, там ще такий проміжний буває, іноді може лікар направити. Вони там ідуть по триместрам. Перший, там, в першому триместрі, ну, десь так. Я точно вже не пам'ятаю, але там все гарнесенько в цьому плані розповідає лікар. Моя ж місія зараз просто ознайомити з тим, що таке буває. Навіть не то, що буває, таке є. Ось, чому саме називається скринінг? Скринінг в себе включає як УЗД, так і ще додатковий аналіз крові на основі цього УЗД. Тобто ви спочатку йдете здавати УЗД, робити УЗД. УЗД не просто роблять, а там прям цілий перелік вимірів, замірів дитинки, для того, щоб побачити, чи дитинка в динаміці правильно розвивається, чи це в рамках норми, чи вже можна насторожитися, чи потрібно додаткові якісь там робити УЗД, чи якісь аналізи здавати, чи до генетика йти. Ну, тобто це досить важливий такий етап. Саме цей скринінг. <clears throat> Вам поміряли дитинку, дають листочок, де все розписано, скільки в нього там міліметриків чи сантиметриків, пальчик, носик, голівка, животик. Можна навіть уявити, в яких розмірів ця дитинка, на якому етапі, звісно, скринінг буде. А далі уже з ось цим листочком ми йдемо бажано, ну, от десь приблизно <laughs> в той самий день, ну не вийде, ну на наступний хоча б, здати аналіз крові, також скринінг. Лікар внизу пише ті скринінги, які він рекомендує. Це може бути аналіз скринінг Nipt, це може бути скринінг Prisca, і це ще є третій. Чому я запам'ятала ці два, я розкажу, ну, <laughs> трошки далі. Nipt – це скринінг досить серйозний. Також я про нього розкажу трошки далі. Там беруться навколоплідні води для того, щоб, ну, цей аналіз, якщо я нічого не путаю, для того, щоб взяти ДНК, і тут вже по ДНК дивляться, Ну, там прям відсіюються практично всі ризики чи всі аномалії. Немає такої теорії ймовірності, як при інших аналізах. Інші аналізи, наприклад, той же Prisca, це аналіз крові. Чому важливо мати листочок УЗД? Бо там також лікар, лаборант чи медсестра, не знаю, як правильно називається посада, якщо що, так що вибачаюсь. Але медичний працівник, він вводить ці всі дані для того, щоб розуміти, як по аналізу крові мами, ну, аналіз крові плюс УЗД, грубо кажучи, і ми бачимо в совокупності, чи все добре з дитинкою, чи все правильно розвивається. З УЗД там здебільшого потрібно саме термін, на якому робилося, тому тут важливо. Може трошечки бути розхождення, це теж в плані вагітності, там є акушерський термін, біологічний термін. От, тому може бути і таке. Але є ще такий нюанс. Я коли була вагітна, я дуже багато дивилася відео на Ютубі від Шупанюк Людмили. Дуже рекомендую, кому цікаво, теж дивитися, там дуже багато інформації корисної. І про вагітність в тому числі, і про скринінги в тому числі. І є там така штука, інформація про те, що, наприклад, аналіз крові ми здаємо з першим скринінгом, з першим УЗД, умовно кажучи. Далі наступні, бо якби по регламенту зараз відправляють на аналіз крові також і на другому скринінгу. Хоча, от як каже Людмила Шупанюк про те, що це, ну, якби найточніший аналіз, він іде тільки перший, другий, там уже дуже багато мутацій в організмі відбувається, і він вже буде відрізнятися від того першого, і може бути дуже багато путаниць медичних і так далі. Типу, він не є такий, ну, багато випадків, коли дуже лякають матерів, мій випадок. <laughs> І, коротше, перший. В Європі вже, наскільки мені відомо, вже навіть немає такої штуки, ну, ніхто не відправляє на аналіз крові на другому скринінгу, тільки вже УЗД. От, тому рекомендую дуже багато ознайомлюватися з інформацією про вагітності, якщо, звісно, є якась тривожність. Якщо тривожності немає, якщо все добре, протікає і все клас, ну, тоді ми живемо, радуємось. Коли маємо ще з боку гарного лікаря, то можна повністю довіряти і тішитися вагітності. А я <laughs> дуже багато читала, дивилася, мені було якось набагато легше, коли я була в інфополі. Я просто не мала ніколи досвіду вагітного, і мені було архіважливо володіти ним.
І я ось дивилася, черпала звідусіль інформацію, яку могла, і насправді ось ця інформація про те, що другий скринінг, ну, саме аналіз крові, він не є обов'язковий, це мене трошечки морально спасло <laughs> від, не знаю, неврозу, напевно, якогось. Просто, знову ж таки, далі я розповім, що відбулося, як мене лякав лікар. Але <clears throat> що я скажу, я була потім, знову пішла на скринінг, ну, типу, як планове УЗД чи що, до... Теж я в клініці Шопенюк це робила. І там мені сказали про те, ну, те саме, що, ну, типу, ще й подивилися мій скринінг, і, типу, все ок, і взагалі все супер, мене дуже заспокоїла лікар. Так що кажу, скільки лікарів, стільки думок. Я розумію, що багато в кого є різні практики, різні ситуації, і просто дуже класно, коли ти при вагітності хоча б аматор <laughs> в інформації, тому що бути нульовим, це може бути, може нічого не бути, а можуть бути ризики того, що лікарі, якщо попасти на якогось недобросовісного або просто застарілу інформацію лікаря, коротше, може бути дуже багато нервів втрачено, а нервуватися вагітній, як ми знаємо, це не найкраще діло, яке тільки може бути. Взагалі вагітність має приносити тільки щастя, насолоду і позитивні емоції. Я так вважаю. І всі лікарі мають кружляти ту вагітну для того, щоб вона була така само радісна і щаслива, і щоб все було добре. От, тому дивимось далі, а далі буде більше.
Добрий день! Сьогодні я хочу розказати, поділитися досвідом відвідування жіночої консультації на період екватору своєї вагітності. На цей період часу я зібрала певний досвід і також начиталася, надивилася всяких відео, де всі ділилися або там подруги своїм якимось там також певним досвідом. І що можу так підвести до такої лінії, це те, що якщо не хочеш нервотрьопки, потрібно ставати на облік на ведення вагітності в приватну клініку. В противному випадку нервотрьопка, втрата часу і залякування, вони будуть, ну прям, да. А виключенням являються такі випадки, коли ви йдете до провіреного лікаря або ви паралельно обслідковуєтесь до якогось свого лікаря. Тому що якщо взяти мене, Наприклад, мій лікар приватний, до якого я ходила з самого початку, вона не веде вагітність. Вона веде так, чисто перший триместр, далі до неї потрапити насправді дуже важко. Запис за 2-3 місяці, тому коли тобі кожен раз потрібно, ну, раз в місяць з'являтися в жіночу консультацію, в мене немає можливості раз в місяць з'являтися потім ще до свого того лікаря, який і так не веде вагітність вже другого-третього триместрів. Тому в моєму випадку я дуже сильно сподівалася на фортуну у вигляді <laughs> лікаря в жіночій консультації. В принципі, лікар, у мене немає якихось питань щодо її знань в медицині, у мене є більше питання до професіоналізму. Тому що так як я приходила і ну, кількість разів їх було 3 наразі, чесно сказати, 2 із 3 разів я виходила в сльозах, в істериці і, ну, відходила практично тиждень морально і емоційно від цього візиту. Поясню чому. В жіночій консультації дуже люблять залякувати. Я так зрозуміла собі, що то якесь таке прям правило у всіх. Що б ти не робив, який би ти суперправильний не був, все рівно щось та й піде не так. Ну, чи це гроші вони хочуть, чи це, ну, я не знаю. Причому, що в самому початку, коли я <laughs> була перший раз, мені дали зрозуміти відкритим текстом, що винагорода, як то ж мені сказали, одобряється. Ну, з таким, що, типа, платіть. Питання навіть не в грошах, я завжди рада заплатити навіть чайові, навіть зверху, просто <laughs> якщо ти дійсно вдячний, якщо, ну, гроші мають певну енергію, і якщо я вдячна за те, що мене обдивилися, я розумію, що в них там невелика зарплата, скоріше за все, так як це державна структура, а стою я на обліку не в поліклініці, а при пологовому будинку, тобто там, в принципі, такі навіть кращі умови набагато. Ну, але все рівно, я думала, буде якось легше. А тут, ну, я ще ні разу, чесно кажучи, не платила, оскільки я поки що не <laughs> бачу за що. Ну, взагалі, як проходить мій огляд, ти просто прийшов, в тебе спитали з порогу, чи є в тебе якісь скарги, причому, по-моєму, навіть не питають цього. Тебе не питають ні що ти їш, ні як ти почуваєшся, ні, ну, полівітаміни чи ти їш, ну, окей, ну, чи п'єш, ну, все ладно. А так, ну, у мене гемоглобін упав, і вона мені обкреслила цей гемоглобін, ну, виділила, і вона мені нічого про це навіть не сказала. І коли я вже поспілкувалася з Терапевтом. До речі, в державній поліклініці, де я дуже не хотіла туди йти, і там також цей весь медогляд для галочки ставлять. І єдина терапевт, яка мене обдивилася більше, ніж в жіночій консультації. Вона мене слухала, вона мене міряла, вона, ну от все просто. Вона мені задавала стільки запитань стосовно моєї родословної, що я прямо ж, ну, типу, відчула, що мене, ну, ведуть, ну, цікавляться мною. А тут, ну, типу, от, ну, в жіночій консультації цих запитань чомусь немає. Але в одному випадку після другого скринінга, хоча перший, другий, в принципі, вони не перший ідеальний, другий трошки такий, але все рівно ідеальний. Якщо брати УЗД, то все супер. Причому УЗД я робила в провідного спеціаліста міста Києва, якщо не всієї країни, і на суперкласній апаратурі, ну, типу, все суперклас, і тут мені лікар каже: о, ну, треба вам, напевно, би додатково здати ще біохімічний аналіз крові через Nipt називається цей аналіз. Бо я взагалі, виявилось, не той скринінг робила, бо я зробила Prisca, а то не то, а то треба Nipt, бо Nipt дає 100% гарантію, що з дитинкою буде все добре. Ну, я не знаю, яка ще має бути гарантія, <laughs> коли ти вже пройшов два скринінга, коли тобі сказали, що все добре, і на УЗД, і з кров'ю, і тут тобі таке кажуть. Вона якби не казала відкритим текстом, що з дитиною щось не так, але вона, ну, не ізучила аналізи, особливо їх не дивилась, вона просто направляла на оцей аналіз, який коштує 15 тисяч гривень. І я дивилася і не розуміла, чому. Ну, типу, я не попадаю в зону ризику, в мене не є погані аналізи, мені ніхто вообще мене нікуди не направляв, а тут мені просто таке говорять. Я була ошарашена просто, ну, в мене тисяча думок, що мені лікар щось не договорює. На що вона мені каже, якоби заспокійливу фразу, що навіть якщо у вас з аналізами все добре, навіть якщо все ідеально, все рівно це не гарантія, що у вас народиться здорова дитина. І після цієї фрази, якщо чесно, нога, <laughs> земля з-під ніг просто вивалилась. Ну, типу, вона пропала. Я в цей момент, я просто... У мене в роду чоловіка також немає ніяких проблем з якимись, ну, з дітками, з якимись вадами, да? Зрозуміле діло, що, ну, ніхто там не хоче, але, ну, все рівно це якось це твій вибір. І в чому проблема взагалі цього аналізу Nipt? Це те, що він Робиться в чи то Європі, чи то в Штатах, він не робиться в нас в країні, і його вартість пропорційна ще транспортировці цього твоєї крові, тому що, ну, типу, поки туди, поки назад, 2 тижні робиться цей аналіз. І по закону, як сказала мені лікар в жіночій консультації, вдруг що, ти можеш переривати вагітність до чи то 21, чи то 22 тиждень вагітності. І я це слухаю, і я думаю, тобто що я приходжу до тебе на консультацію, де б я могла знати, що я простою півгодини в черзі, щоб мені намікали про те, про переривання вагітності, взагалі навіть такі думки в голову сіяли. Ну, типу, я собі жила, думала, порхала, як метелик, а тут, ну, типу, мені кажуть отаке, ну, причому, що жоден лікар взагалі мені навіть, ну, типу, нічого не було не так. Все було нормально, і тут вона мені таке каже. Чесно сказати, вона і до генетика, і все, ну, типу, вона не настоювала, але вона з таким, ну, типу, що робіть. І проблема в тому, що в мене був термін ще такий, навіть це не проблема, це просто якби ще одне ошарашення в цій ситуації, що в мене був термін такий, що навіть якщо б я прям в цей самий день прийшла на цей аналіз, хоча це було неможливо, але все рівно це ж наче серце треба, то вже був обід. А аналіз робиться 2 тижні, і мені би прийшов результат аналізу якраз там за декілька днів до того терміну, коли вже по закону не можна переривати вагітність. Чесно сказати, прийняти рішення таке непросте за день чи два, мені здається, це нереально. Мені здається, навіть років мало для того, щоб взагалі прийняти на душу, ну, таке рішення. І <laughs> я розумію, що цей аналіз взагалі нічого не дасть. Ну, типу, що, не дай Бог що, і ти будеш до кінця вагітності ну, нещасним якимось, або загруженим в проблеми, або ще якимось, ну, або, ну, я не знаю, ти перехвилюєшся, а потім виявиться, що все нормально, бо скільки ж таких випадків було. Особливо тоді, коли дійсно все нормально і немає абсолютно ніяких причин нервуватися, і тут тобі таке кажуть, що а от. І вона в себе було ще нічого, ще я так це не сприймала, але ну, я просто це все слухаю, киваю. І вона мені просто, поки це все говорить, вона мені дає папірець і каже, підписуйте відмову. Говорю, від чого? Вона каже, підписуйте відмову, що ви не будете проходити цей аналіз. Говорю, ви знаєте, я не можу приймати такі рішення самостійно. Ну, я ж вам не сказала, що я там не буду. Я ж, ну, ці роздуми зараз розказую, але на той момент це просто була розмова в декількох хвилинах раптом, і, ну, нас навіть не вівся толком діалог. Я просто дивилася, ну як, ну чого я маю писати відмову, що це взагалі, що робиться в світі?
Я кажу, я маю поговорити з чоловіком, я не можу самостійно приймати такі важливі рішення. Вона: нічого страшного, ви зараз напишете відмову, а потім там ви можете пройти, ви можете не пройти, головне, щоб ви зараз написали відмову. Ну, для мене це супер дивна ситуація, це максимально дивна ситуація. Чому я маю писати відмову, а потім або йти, або не йти? Ну, типу, це якийсь обов'язковий аналіз? Ні. Скринінги я здала, здала, вони всі є, всі в моїй медичній карті. Якого фіга про якийсь там лівий аналіз я <laughs> маю писати відмову? Я навіть не в групі ризику. Там група ризику, там, ну, типу, є там певні показники, коли тебе вже можуть направляти до генетика, наприклад. Я, ну, далеко від цієї групи ризику. Ну, типу, я собі просто з нормальними аналізами, хорошими, приходжу, і мені таке говорять. Ну і понятне діло, що після того в мене було, чесно кажучи, з чоловіком 1,5 місяця десь пекла. Тому що думки були різні в голові, насправді, а вдруг, а якось, а щось. Я прийняла рішення, що я абсолютно нічого не буду. Ну, типу, я, якщо відкинути емоції і думати мовою фактів, то все ж нормально. Ну, чому йти нервуватися лишній раз, взагалі сумніватися, взагалі давати собі ще поштовхи до якихось таких нехороших думок? Ну, типу, буде, яка вже буде дитинка? Дитинка вже є. Ну, все. Ну, типу, все добре. Я почула, що є такий аналіз. Чудово, прекрасно. Ну, <laughs> все, ну, ні, ну, хватить. Я всі аналізи здаю, я там не якась там, не знаю, наркоманка, яка валяється десь там <laughs> під парканами. Ну, я не розумію, чому мені взагалі попалась на долю така історія. Ну, але <laughs> я думаю, що я не перша, я не остання. На превеликий жаль, але таке іноді стається. Ну і, типу, таке. Інша історія, яку я чула від дівчинки, це те, що тобі там теж, ой, і про переривання вагітності, що раніше не беруть тебе на облік, бо ти можеш взагалі там тиждень-два і все, коротше, не буде в тебе дитини, наш тобі на той облік. То ще якісь ситуації, типу лікарі взагалі, ну, рамси попутали, мені здається, бо вагітним не можна такі речі розказувати, ви що? Альо, ну, типу, ну, блін. Ну, скажімо так, історія закінчується хеппі-ендом, тому що після того я вже там була ще там <laughs> на двох скрінінгах, все добре, все чудово, була в спеціаліста свого крутого, в кого там і 3D, і 5D, напевно, і віртуальна реальність просто, а не апарат це УЗДшний, і розказувала їй ту всю історію, вона була в шоці, бачачи мої аналізи, ну, типу, все супер клас. А тут, ну, от таке, от, напевно, гроші хотіли, тому що в мене є така теорія.
В обмінній карті була реклама тої клініки, куди мене відправляли на цей аналіз. І є в мене така підозра, що в них по регламенту, скоріше за все, прописано людям рекомендувати проходити скринінг саме там. Тобто Nipt – це також різновид скрінінгу, біохімічний аналіз, да, він класний, все. Але, ну, типу, якщо ти здав якийсь інший аналіз, там, Prisca ту саму, да, ну, це не <laughs> означає, що він негодний. Ну, це просто означає, що ти здав інший скринінг, інший аналіз. І відмову, скоріше за все, я писала, тому що в них по регламенту це прописано. Насправді, ніде немає по регламенту саме цього аналізу. Ну, типу, скринінги є, є, всі аналізи є, є. Ну, типу, от така історія. Також в мене є певні такі, скажімо, неприємні відгуки стосовно того, що коли ти здаєш аналіз крові в жіночій консультації, ти не знаєш, які в тебе показники. Тобі там вписують якісь загальні показники, ну не те, що загальні, тобі пишуть твої показники в обмінну карту, але ти не знаєш ні референтні значення, ти не знаєш, чи це добре, чи це погано. І лікар потім не сидить і не каже, от, прийшли ваші аналізи, дивіться, у вас тут оце, оце, оце. Типу, банально тебе відправляють на аналізи крові, ти навіть не знаєш на які. Ти просто йдеш, в тебе беруть отак от з вен кров, і все. <laughs> І потім ти приходиш через місяць, і там вже вписані твої аналізи, тобі просто, ну, типу, писаниною займаються. Тобі поміряли животика, тобі там те, і, ну, і все. Там тиск поміряли, писульки зробили, печатку поставили, не ставлять там, до речі, печатку, підпис, напевно. І все, і ти собі пішов. А що в тебе зі здоров'ям? Добрі, недобрі показники? Ну, типу, дивна ситуація. Ще те, що мені дуже супер дивно, це те, що на мій зріст 173, а моя вага середня 53-55 кілограмів. Це такий трошки дефіцит маси тіла, це не є велика вага і в ідеальному своєму режимі дня <laughs> і життя я мала би важити десь там 58 хоча б, якщо не 60. Ну, в моєму випадку якось так не виходить. Активний спосіб життя, чи, можливо, там стрес, робота, ще щось, не знаю, що саме дає свій відбиток на мені, але, ну, от якось так, 53-55 я важу вже років 10, напевно. І тут з вагітністю я почала набирати трошечки вагу. І наразі, маючи повних 5 місяців вагітності, я Важу зараз 58 кілограм, десь так. Тобто, в принципі, якщо взяти мою норму там 55, таку норму плаваючу дуже сильно, то я набрала прямо мало дуже. Якщо взяти взагалі індекс маси тіла, де 58, 59, може 62, це нормальна для мене вага, то я тільки входжу в ту нормальну вагу, але разом з тим, ну, типу, в мені ще й росте, ну, нове життя. І коли я була у лікаря, вона мені сказала, що я дуже багато їм, і що я дуже багато набрала, бо якось так вийшло по їхнім писулькам, що я за останній місяць набрала 4 кілограми. Я розумію, як це звучить, але просто по мені ці 4 кілограми абсолютно ніде не відклались. Можливо, там щічки чуть-чуть більше і стали, але, ну, загалом, яка була худенька, така і лишилась. Ну, типу, я влажу абсолютно в будь-який одяг, крім джинсів, звичайно, які на пузику за цей. <laughs> Але все рівно, ну, якщо так на ноги вдіти і не застягувати, я влізу. Ну, типу, що я до неї дивлюсь, говорю, ну, я ж худенька, в мене ж, ну, взагалі дефіцит маси тіла, ну, якби, ну, як так? Вона така, ну, це взагалі вам тим більше не можна поправлятися, тому що от ви худенька. Я чула стільки років взагалі зворотні, тут таке, кажуть, що дійсно бажано не набирати багато, але, ну, типу, якщо хочеться їсти, і в тебе є гарний здоровий апетит. Їсти за двох, звичайно, так собі ідея, але, ну, якщо ти просто банально хочеш їсти, не об'їдатися, а просто поїсти, от, пообідати, тобі що, не їсти? Тому що ти набрав більше. Ну, я не скажу, що я стала отак от їсти. Ні, я їм так, як і їла. Просто в мене зараз не такий рухливий спосіб життя, тому що, ну, не все вже можна робити так, як раніше робилось. Ні танці, ні нічого. Ну, типу, окей. Но, <laughs> ну, коротше, я, виходить, тільки дійшла до своєї ваги, а тут вже, ну от, все. Коротше, така історія битія. Зустрінемося в наступній серії.